Для початку до миски вбиваю 2 яйця. Додаю дрібку солі. І збиваю яйця. Приблизно 2 хвилинки. Тепер сюди ж додаю ванільний цукор для більш такого аромату. І буду збивати яйця 5-7 хвилин до побіління. І також під час збивання буду потрішки додавати цукор, звичайно. Ось погляньте, маса побіліла і збільшилася в об'ємі. І для більш такого пікантного аромату додам до майбутнього печива цедру лимона. Також сюди можна додати корицю або ж какао. Буде більш таке шоколадне печиво. Тепер до борошна додам розпушувач пів чайної ложки. Перемішаю. І це все просію до яєчної маси. Перемішую обережно лопаткою знизу до верху. Ось такий вигляд має тісто. Воно навіть так скрипить. Бісквітне тісто так, ніжне, повітряне. Беру харчовий мішечок і переношу обережно тісто до нього. Духовка в мене вже прогрівається, вімкнена на 180 градусів. Такий лимонний аромат. Беру тепер деко, застелила пергаментним папером і відсаджую невеличке печиво.
Близько один до одного не притискаю, так як вони ще будуть збільшуватися в об'ємі. І тепер ставлю майбутню смакоту в розігріту духовку приблизно на 10-12 хвилин. Ось погляньте, таке ніжне бісквітне печиво у нас вийшло. Його можна запікати не дуже підрумянивши, тоді воно буде більш таке м'якеньке. Якщо ж запікати до зарум'янення, то буде більш хрумке, за бажанням. Тепер беру одну половинку печива, змащую густим джемом, варенням, згущеним молоком, за бажанням, і прикриваю іншою частиною печива. І так і з усім печивом. Ось погляньте, миска смакоти, швидко, просто. Покажу, які вони всередині. Рекомендую приготувати. Дуже смачно. Смачного!